Непрямий масаж серця проводять одночасно з вентиляцією легень під позитивним тиском. Для виконання цих процедур потрібні двоє медичних працівників, які координують свої дії. Один з них здійснює натискання на грудину, а інший відповідає за вентиляцію. Адекватна вентиляція легень протягом тридцяти секунд обов'язково має передувати непрямому масажу серця. Показанням до непрямого масажу серця є частота серцевих скорочень менше шістдесяти за хвилину, п'ять і менше ударів за шість секунд, після тридцяти секунд адекватної штучної вентиляції легень. Натискують на нижню третину грудини, на ділянку вище мечоподібного відростку. Під час непрямого масажу серця вентиляцію легень рекомендується здійснювати дев'яносто-стовідсотковим киснем, для чого виставляють відповідну концентрацію на апараті або приєднують кисневу трубку і кисневий резервуар до мішка, який наповнюється самостійно. Якщо є можливість здійснювати пульсоксиметрію, потрібну концентрацію кисню визначають за відповідними даними. Щоб покращити координацію між вентиляцією легень і непрямим масажем серця, доцільно інтубувати трахею. Глибина натискань становить одну третину передньо-заднього діаметру грудної клітки, а напрямок руху має бути до хребта, строго перпендикулярно поверхні грудної клітки. Метод двох пальців однієї руки використовують тоді, коли потрібно забезпечити доступ до ділянки пупка для катетеризації вени пуповини. У разі використання цього методу одна рука медичного працівника підтримує спину, хребет дитини, а другим і третім або третім і четвертим пальцями іншої руки здійснюють натискання на нижню третину грудини. Пальці встановлюють вздовж середньої лінії перпендикулярно до поверхні грудної клітки. Під час натискання пальці не згинають, залучаючи до цієї дії всю кисть з передпліччям, які також мають знаходитися в вертикальному положенні.
Зручнішим для оператора, ефективнішим, а отже і рекомендованим методом проведення непрямого масажу серця є метод двох великих пальців. Йому надають перевагу, оскільки він ефективніше забезпечує викид крові у магістральні судини. Якщо руки медичного працівника маленькі, а розміри дитини великі, пальці, що окоплюють спину дитини, не зможуть контролювати хребет. Однак пальцями потрібно підтримувати спину дитини, наскільки це можливо. Інші частини рук медичного працівника не повинні торкатись грудної клітки дитини, оскільки під час натискання на грудину грудна клітка розширюється в обидва боки, тож руки не повинні перешкоджати цьому. Кінчики пальців також встановлюють перпендикулярно до поверхні, натискання здійснюють енергійно, кожного разу дозволяючи грудній клітці відновити об'єм, не відриваючи пальця від її поверхні. Раз, і два, і три, і вдих. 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 Після трьох натискань на грудину інший медичний працівник здійснює вдих, після чого знову відновлюють натискання. Цикл з трьох натискань і одного вдиху триває близько двох секунд. Отже, за одну хвилину має відбутись сто двадцять подій, дев'яносто натискань на грудину і тридцять вентиляцій.